Хай твої вірні славлять Твоє царство. Мої уста виголошувати будуть хвалу Господню, благословлятиме усяке тіло Його святе ім'я на віки вічні. Хай твої вірні славлять Твоє царство. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя.
Необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих і, і так увійти в свою славу. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до своїх учнів: Мир залишаю вам, мій мир даю вам. Не так, як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Ви бо чули, що сказав я вам: відходжу до вас і до вас повернуся. Коли б ви мене любили, то зраділи б, що я до Отця йду. Отець бо більший, ніж я. Нині сказав я вам те, перед тим, як воно настане, щоби коли настане, увірували ви. Небагато говоритиму вже з вами, надходить бо князь світу цього. Щоправда, у мені немає він нічого, але щоби світ знав, що я Отця люблю, то так, як Отець мені заповідав, я і чиню. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі любі в Христі, кохані Божі діти, мир залишаю вам, мир мій даю вам, каже сьогодні Ісус в Євангелії від Святого Йоанна, чотирнадцятому розділі. Читаємо на сьогоднішній день ці слова, які по-людськи до кінця не можуть бути зрозумілими так логічно, тому що коли Ісус залишив мир, то відразу потім почались переслідування християн, почали, як ми читали навіть сьогодні в діяннях апостолів, каменували Павла апостола, вже подумали, що він помер.
що його вбили, а він на другий день йшов і проповідував, проголошував добре Євангеліє далі. І де ж той мир? Про який мир йдеться? Ми дуже часто шукаємо миру ззовні. Раз можна порівняти таку ситуацію, що чекаємо погоди, яка буде сприятлива для наших планів. Хтось хоче дощу, хтось хоче сонця, комусь потрібний вітер, комусь тиша. Але ще важливіша є ця погода душі. Не раз люди говорять, що ця людина така погодна, тобто має в собі добру погоду, немає ніяких грозів, громів, бурхливих якихось вітрів. І коли ми просимо теж про мир, дуже часто думаємо про цей мир зовнішній. А людина, яка є умиротворена, вона зі своєї душі, зі свого нутра, зсередини свого серця дає мир другим. І це дуже помітно, коли ми можемо при таких, при таких людях добре себе почувати, яких не боїмося, яких не стараємось обходити десь іншою дорогою, до яких навіть по-людськи якось нас так тягне до цих людей, щоб їх побачити, порозмовляти, побути в їхній присутності. Мир, який є внутрі серця, мир душевний, умиротворення. І тому Ісус каже: мій мир даю вам, не так, як дає світ. Світ дає за щось, ніколи задармо, безплатно, завжди одно за друге, це як бартер, при якихось умовах, але ніколи безплатно, ніколи як подарунок. Ісус хоче дати нам мир сьогодні цей правдивий, бо Він є миром. Там, де Він входить, там є мир, там є спокій, злагода, єдність, зрозуміння один одного. Тому сьогодні ці слова приймемо до себе і будемо просити, щоб цей Божий мир був в наших серцях. Амінь.
Господи, воістину воскрес.
Христос воскрес!